Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. Сьогодні ми знову приїхали до нашої хати, тому що багато ще чого тут потрібно зробити. Ось почали розбирати загорожку біля цього курятничка. Ну, і відвеземо ці дрова до брата, а потім буде саме цікаве. Приступимо до прибирання в наших сарайчиках і в літній кухні, тому що там сміття дуже й дуже багато.
І ось приступили до сарайчика, до самого цікавого. Он, що тут. А там ще добро на горі. Ужас. <laughs> Саночки дерев'яні.
Ні, лучше сюди не їде.
І все, що тільки хочеш. Куди ж його дівать?
Тікай, вообще тікай.
Взагалі тікою. Ось о, саночки, ті, що в нас на горіщі.
Тікай вообще.
О!
Надо намазать чим.
Боже, нема снігу, щоб дитина покаталась на саночках.
Воском треба.
Да.
О, і дід трошки покатає. <laughs> Ой, як хорошо. Нема снігу, будемо по траві їхати, да, Ярко?
Сюди.
Каже, тепер ти, діду, сідай, я тебе покатаю.
О, оце
Саночки реліквія.
Старайка якраз. Сохранив.
Довозимо дрова. Чого-чого, ну цього там вистачає.
Недалеко.
Тут треба не одна машина, щоб його кудись.
Касет куча. Колись слухали. Такі касети були. Уже немає близько такого. Добавляється і добавляється, наче там воно безкінечне. Не скільки того горища, як воно, скільки всього лежить. Це, це щось просто. Мішки і туди, і сюди попадали. Отак його все брати і, і вивозить. Антена стара. Фух. Там ще багато його. Це вообще. Я не думала, що його там скільки. І ще одні саночки знайшли, дивіться. Це такі були і в мене в дитинстві саночки. Одні знайшли дерев'яні, були тут. Тут ті старіші, а ці вже новіші, але вони заржавіли. Коротше, і знову стільці. Так, мабуть, треба його все пакувати, а потім скидати ще, бо ми зараз докидаємо до самої криші.
Господи, боже мій. Скільки пиляки. Це просто жах. Носим, носим, пакуєм, пакуєм, а йому кінця краю немає. Я не знаю, скільки тут мішків ми нагрузили. Чхаємо. Страшне. Фух. Такої пильоки летить. Та ще все оде... Ой, одяг. Короче. Але вже ось роз цей розпакували по мішках. Вже тієї гори немає. Сміття осталось таке. Але до краю туди ми ще так і не долізли. Там ще є і з одного боку викидається, і з іншого боку. Ну, коротше, оце так. Отак. Тільки що на горищі в отому сараї знайшла в коробці ось такий фен. Коротше, думаю, піду провірю, працює чи ні, бо він був в коробці. Ну, новий геть. Такий. Коротше, я його включила. <laughs> Ой, і зразу завоняло пластиком. Господи, я його бігом виключила, бо ще таке. Коротше, викину я його. Отак. Подивіться, яку картину знайшла. Це, здається, Богдан Хмельницький, якщо я не помиляюся. Що?
Історію навчила.
Щас мене захейтять. <laughs> Скажуть. Не знаю, хто такий. Картина під стеклом, здоровенна, гарна картина. Ще й намальована, ну, вручну хтось малював.
Ну да. Я не знаю, треба подивитися, що там тут.
О,
Ну.
спускаємо кучу всього з горища. Отак. Фу. Все летить. Та кидай його туди. Стягуємо таким крючком, тому що прогнили усі балки і воно вилізти туди неможливо. Можна провалитися і впасти. То ось так потрошку стягуємо і виводимо. Фух. Отак.
І так, ось викидаю. Та це таке, знаєте, грязні з-під ложок, хлібнички для мисок, оце все викидаю, бо воно, коротше, старе і страшне. Це все викидається, бо воно нікому не треба. Так, це все черпачки. Все це викидаємо. Прибираємо, боже, не знаєш, куди що. Куди що. А вгорі ось таке ще. Ого, це ще совєтська така важка штука. Алюміній. Ну і там на горі ще куча. Це ж воно вже нікому це не надо. Виносим, вивозим. Ось ця хлібниця вже страшненька. Теж викидаємо, тому що таке не потрібно. Не таке дороге, можна купити хлібницю собі. Тож так, все пакую у мішки і виносю. Так.
Це вже другий на сьогодні прицепчик нагрузили такого сміття. Возимо й возимо, ну на сьогодні, напевно, це все. Наступного дня приїдемо, <laughs> довеземо все остальне, що там залишилося. Ну і все. Вивозимо і до наступного відео.
Ось так потихеньку їдемо до тої мусорки. О, наш цілий прицеп. <laughs> Добро. Отак.